Добрий день.
Добрий день.
Вакцинка Бустрікс.
Так.
Вакцинація запланована на сьогодні. Лікар-педіатр оглянув дитину та надав дозвіл до вакцинації.
Так, через 15 хвилин відбудеться вакцинація.
Надаю вам холодильник та холодовий елемент, так як зберігання, транспортування вакцини обов'язкове з дотриманням холодового ланцюга. Сертифікат якості та чек надаємо вам разом з вакцинкою. Хочу наголосити, що варто мати в домашній аптеці щось жарознижуюче та антигістамінне в разі виникнення алергічної реакції та підвищення температури.
Вакцини потребують особливих умов при виготовленні, транспортуванні, зберіганні та відпуску.
Коли купують вакцини, обов'язково ми надаємо таку послугу, як холодильник, а також холодові елементи для того, щоб зберігалися умови транспортування відповідно до температури.
Ми піклуємося про ваше здоров'я, адже в аптечній мережі «Гармонія 2000» є спеціальні холодильники з електронними датчиками температури, що дозволяють нам забезпечувати цілодобовий моніторинг температури і в режимі онлайн. Додатково у нашому медичному центрі ви можете проконсультуватися з лікарем та вакцинуватися. Якість, безпечність, ефективність понад усе. Будьте в гармонії з нами, в гармонії з вашим здоров'ям.